Привіт! Сьогодні мені написав клієнт, що йому потрібно зробити прев'ю. Але я вирішив не втрачати шанс та записати відео для вас, як я буду робити йому прев'ю. Тому це відео з темою «Роблю реальний заказ на фрілансі». Мені написав клієнт: може зробити так, що ті два куби немов би йшли по подіуму, а я маю стояти там, де зазвичай мають знаходитися глядачі. Ну, додати треба моє лого. Я написав: привіт, цікаве завдання, я сьогодні зроблю. Let's go з вами робити цю прев'юху. І так, я вже зробив прев'ю для цього клієнта. Давай я тобі покажу всі фішки, які я використовував при створенні цієї прев'ю. Let's go! Я знайшов ось такий фон в інтернеті, але ти бачиш, що ззаді цього фону, там де закінчився цей подіум, там просто темний фон, чорний. Тому я це виправив та знайшов ось такий фон, там де куча людей і вони дивляться на цей подіум. Типу, як проходять звичайні подіуми, там де показують моделі і так далі. Далі я вирішив, звичайно, додати нашого персонажа на прев'ю, тому що він тут основний. Як бачиш, я його скрив за цими стояками з ленточками. Я його скрив на масці, ось бачиш маску. Давай я її залью, наприклад, білим кольором. Дивись, і ось який він був, і ось який він став. Я його просто скрив на масці, тому питань в тебе не должно бути. Далі, я за ним зробив ось таке свідчення, тому що він основний персонаж на нашій прев'ю. Як бачиш, ось як було без свічення, ось як з свіченням. І, звичайно, загальне світло я теж повинен був зробити з цим персонажем. Ось бачиш, як було без загального світла та як з ним. Тобто я такий основне світло йому намалював. Далі я його затемнив, тому що в мене була така ідея з подіумом. Подіум – це основна сцена, там де йдуть ці кубики, які були в завданні. А нижче цього подіуму, то есть ось подіум прямий, і нижче просто так пропис, там де стоять та сидять всі ці люди, які прийшли подивитися на ці кубики. Тому я його затемнив, ось бачиш, як було без затемнення, ось як з затемненням. Тому неначе він сидить десь за цим подіумом. Окей, з персонажем ми розібралися. Далі я додав конфеті на цю прев'юху. Як бачиш, ось на фон я додав конфеті, типу якийсь праздник, що йдуть ці кубики там і так далі. Далі я вирішив додати самих кубиків, логічно. Давай подивимося, як я їх додавав. Ось, дивись, кубики, але давай подивимося, як вони виглядали без моєї обробки. По-перше, кубики були не такі. Ось тримай тобі фото на екрані, які вони були. Тобто я ці два кубика взяв, нажав Ctrl-T, затиснув Ctrl та з'явився білий курсор. І я ось так міг деформувати цих кубиків. І тому я їх Деформував, неначе вони йдуть і підходять під всю цю поверхність, яка є в нас на прев'ю. Тому я їх додав. Далі, щоб виділити цих кубиків, я вирішив, звичайно, додати за ними ось таке приятне, більш синювате свічення, тому що за ними ось такий фонарь на них світить. Далі, звичайно, що наші кубики, вони не можуть просто йти на цей подіум без тені, тому я додав за ними ось таку гарну тень. Як бачите, вона реально прикольною вийшла. А далі я додав логотип нашого клієнта, тобто він на кожній прев'ю просить мене додати логотип. Ось, бачиш, я додав логотип і ще краще стало перед персонажем, щоб його не було так сильно видно. Далі я вирішив на фоні зробити об'єм якийсь, тому що чому він один сидить на подіумі, і я додав людей. Бачиш, скільки людей стало, неначе вони всі дивляться на <clears throat> цих кубиків. Чому вони темні такі? А тому що якщо б я їх зробив не темними, був би великий розфокус по прев'ю і не зрозуміло, на кого дивитись. А так зрозуміло, що камера направлена на цього клієнта і на цих кубиків, а ззаді все розмито, як було б і в камері. Я ще розмив їх по гаустам і так далі. Ну ти зрозумів. Далі я додав конфеті перед. Ти бачиш, що такі конфеті появилися типу перед фоном, біля камери. Далі я вирішив додати дуже прикольний блік. Бачиш, отам блік, я його усилив. Ось як був до, ось як після. Далі в мене прийшла ідея, щоб люди неначе фотографували всі ці кубики. Ось, дивись. Реально прикольна ідея, неначе вони на камеру телефону все це знімають. І це вийшло, як на мене, дуже круто. Далі я додав логічно, що весь світло, все-все-все направлено на цей кубик. І я вирішив на цих кубиків додати ось такі бліки. Дивися, теж плюс-мінус прикольні. Далі, звичайно, потрібно було додати тень на нашу прев'ю. І я додав слой з тенью. Дивись, ось, виділив, в принципі, основні моменти і затемнив те, що не так сильно потрібно, і те, що входить в розфокус по цій прев'ю. Далі я додавав слої з цвітокорекцією. Перший слой цвітокорекції я додав шум на нашу прев'ю. Ось, дивись, додав шуму, вона стала трохи шумно. Далі я додав фільтр Camera Raw, обробка моя найкраща частина прев'ю. Дивись, ось як було до, ось як після стало. Ну, реально дуже класно. І останній фон я трохи подрозмив прев'ю. Дивись, ось як було до, немного конфеті розмив. І, ну ти бачиш, коротше, невеликі зміни, але є. І ось такий прев'ю я зараз піду скидувати нашому клієнту. Let's go кидати і подивимося на його реакцію. Як на мене, це прев'ю вийшло дуже об'ємною та крутою. Так, скидаю прев'ю нашому клієнту. І він пише, ось його реакція, дивись. О, погоджуюсь, реально круто зроблено. І відразу мені відправив гроші. Якщо хочеш дізнаватися більше корисної інформації про прев'ю, то можеш переходити до мене в інстаграм, в мене є рілси, в мене є історія, там де я ділюся всякими фішками по прев'ю. Пропоную тобі подивитися процес створення цієї прев'юхи.
Цьому у мене все. Якщо хочете бачити більше відео про дизайн та саморозвиток, то став вподобайку на це відео, підписуйся на цей канал, а ми з тобою прощаємося.